Ох, і тортик на вас сьогодні чекає. Неймовірна смакота, а готується все ну дуже просто, швидко, а головне без випічки. Тож давайте готувати. В каструлю викладаємо сухі інгредієнти: цукор, какао-порошок, ванільний цукор і трошки солі. За допомогою вінчика все добре перемішуємо. Молоко поступово додаємо в суху суміш за постійним помішуванням вінчиком, щоб отримати однорідну какао-суміш без комочків. Тепер ставимо каструлю на середній вогонь, постійно помішуючи суміш вінчиком. У отриману какао-суміш додаємо вершкове масло. Краще використовуйте вершкове масло з жирністю не менше 82%. Так ми зробимо наш десерт набагато смачнішим, а ще таке масло дуже корисне для здоров'я. Постійно помішуючи вінчиком, доводимо суміш до кипіння і знімаємо з вогню. Беремо тепер печиво квадратної або прямокутної форми. Частину печива розбиваємо на дрібні шматочки. Очищені горіхи викладаємо у форму для випікання і ставимо в духову шафу для підсушування. Після підсушування горіхи дрібно нарізаємо ножем. Ось приблизно так, як у мене. І добре перемішуємо ложкою для рівномірного розподілу горіхів у масі печива. Какао-вершкову суміш вливаємо в посудину з печивом і горіхами. Ретельно все перемішуємо до отримання пісочного какао-горіхового тіста. А зараз беремо роз'ємну прямокутну форму без дна, кладемо її на робочу дошку, перед цим вкриту аркушем пергаментного паперу для випікання. Дно форми викладаємо печивом. Зверху на печиво вкладаємо какао-горіхове тісто і рівномірно розподіляємо його ложкою по всій поверхні печива. Знову на тісто кладемо печиво, закриваючи його таким чином своєрідним коржем. Плитку чорного шоколаду дрібно нарізаємо ножем. Перекладаємо шоколад у салатник, заливаємо нарізаний шоколад гарячим молоком, доведеним до кипіння. За допомогою силіконової лопатки все ретельно розмішуємо до повного розплавлення шоколаду й отримання однорідної глазурі без комочків. Отриманою шоколадною глазур'ю заливаємо верхній корж нашого торта. Обережно вирівнюємо всю поверхність силіконовою лопаткою. Ставимо тепер торт у холодильник або інше прохолодне місце. Ось і все. Наш неймовірно простий та легкий у приготуванні торт готовий. Можна відкривати прямокутну форму, нарізати, викладати на тарілки і насолоджуватися смаком. Як же це просто, швидко, а найголовніше, це дуже смачно. Такий торт ви точно захочете готувати часто. Тож обов'язково рекомендую приготувати. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Як вам такий рецепт? І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!